Доброго дня, любі друзі! А зараз ми продовжуємо подорож по острові Мадейра. І я хочу вам сказати, наприклад, що варто відвідати на цьому острові, якщо вам буде цікаво і якщо ви сюди поїдете. І ось, друзі, з Європи переліт на цей острів триває приблизно 4, 4,5 години, залежить від погоди, а від інших обставин. І ось переліт сюди триває через день, що ж дуже красиво, якщо влітку, то ви все можете побачити з вікна. І разом з тим, коли я купувала квиток на літак, я вирішила собі купити місто біля вікна, а також я вирішила купити собі доповнюючу таку службу — їду. І ось, подивіться, який красивий вид з вікна. До речі, хочу сказати, що цей аеропорт є у списку 10 аеропортів в світі, які належать до небезпечних, тому що тут дуже коротка посадкова смуга, а також дуже часто тут бувають вітри з океану, і цей сильний бічний вітер не дозволяє літакам приземлятися, що ж змусять приземлятися в інших сусідніх аеропортах. Так що іноді буває тут весело пасажирам. І так, друзі, ще хочу сказати, що ці кубки тут виставлені цьому острову за його красоту, за його чистоту. А також цей аеропорт є названий іменем Кріштіану Рональдо.
Ну і так, друзі, а зараз поговоримо, що ви можете відвідати на цьому острові спочатку, якщо ви сюди приїдете. Само собою, спочатку ви можете відвідати місто Фуншал. Тут, у цьому місті, красива архітектура. Також є тут і супермаркети, є тут ринок, який називається Мухолапка для туристів. І тут на цьому ринку є багато сувенірів з орнаментами Португалії, різні спеції, сушені натуральні фрукти, дуже добрі, до речі, дорогі, але добрі. Також є тут ринок ззаді, де ловлять рибу в океані, і тут же можуть вам її приготувати. Тут є кафе, і яку ви скажете, можете ви собі заказати, вони вам тут приготують. Але ми це не відвідували, тому що у нас була їда в готелі. Ну, спочатку, друзі, тут по набережній є багато таких екскурсій по виліт по океану на катамарану, і ви можете подивитися на дельфіни. Ну, я бачила велику рекламу, і я вирішила, що перше я побіжу сюди, і я так зробила. Коштувало це приблизно 26-30 євро, залежить, якої компанії ви це купите. Ну, але нам не пощастило бачити дельфінів, тому що вони, мабуть, із-за похмурої погоди не мали бажання з нами поспілкуватися. І так, що <laughs> просто зробили екскурсію по берегу океану і побачили місто. Також тут є ботанічний сад. Сюди можна добиратися автобусом міським за 2 євро, або скористатися службою Bolt, або таксі. Це трошки дороговато, це вже приблизно виходить 6-10 євро. Подля того, яку ви машину виберете. Тут можна провести дуже красивий день. Тут можна так посидіти на лавочках. Є тут кафе з кав'ярнею, туалети. Дуже-дуже тут красиво. Це на висоті приблизно 660 метрів над рівнем океану. І так як тут не є спекотно ані влітку, то тут дуже красивий день. І все квіте, тут багато квітів. Ще є тут екскурсія автобусом по місту відкритого автобусу. Хто хоче, може ходити пішочком або можна скористатися також цією екскурсією. Далі, тут в місті ще є, в старому городі, в старому місті є така цікава вуличка, вона називається «100 дверей». Тут, в місті Фуншал, а цілком на острові Мадейра, не лише природа, квіти та чудове повітря, але і цікава тут архітектура. Наприклад, тут в центрі міста на вулиці Санта-Марія, дуже ця вулиця є цікава своїм мистецтвом, яке захоплює гостей цього міста. Це найкрасивіша вулиця на португальському острові. Вона є тільки для пішоходів. І тут розташовані ресторани, кав'ярні та дві художні галереї. Ця вулиця датується з року 1430 роком. А нещодавно вона стала однією з найпопулярніших вулиць туристичних пам'яток Фуншала. І так, після того місцева рада запропонувала ініціативу, щоб спробувати оновити занедбану та напівзруйновану територію. Ну і таким чином в році 2014 був розпочатий проект «Мистецтво відкритих дверей». І як ви думаєте, друзі, за одну ніч цю вулицю перетворили на публічний мистецький простір. І, друзі, ідея була така, щоб створити наче твір, який буде запрошувати людей, гостей, які приїдуть до міста і, проходячись цією вулицею, щоб відчули щось тут містичне і глибше. Так що, друзі, мету відтворення старого міста було досягнуто.
Ну що ж, а зараз я вас запрошую на пішохідну прогулянку цією вулицею. Ще, друзі, звідси з центру можна піднятися канатною дорогою вверх ще до одного ботанічного саду в районі Монте. Тут дуже красивий сад у японському проведенні. А ще, друзі, є тут така цікава екскурсія. Якщо ви підете до цього ботанічного саду в японському стилі, то вниз ви можете покататися на таких спеціальних дерев'яних санях по асфальту. Не пам'ятаю точно, скільки це коштує, але дуже багато туристів йдуть на цю екскурсію. Дуже смішно, як ви катаєтеся на санях по асфальту влітку і між машинами. Ну, а потім на кінці цієї вулиці чекають багато таксистів, але якщо ви не хочете, ви можете знайти поближ остановку автобусову і за 2 євро повезтися до центру міста Фуншал. І ще, друзі, хочу сказати, що тут, звідки від'їжджають ці санчата, є тут туалет, а також пар сходинок нагору, і там є розташована церква, і на подвір'ї цієї церкви є скульптура короля, першого чехословацького короля. Тут уже є відео про нього, як він приїхав на цей остров і вже ніколи не поїхав. Кого цікавить, будь ласка, можете подивитися. Ще є тут така цікава екскурсія, пішохідний тур до гор.
І тут треба бути добре підготовленому, як з одежу, обуві і фізичну підготовку. Хто хоче, може відвідати. Сюди на гори поки що безкоштовно, але не допоручую їхати самому, ліпше їхати з агентурою, тому що вони за вас відповідають і не допустять, що ви, не дай Боже, десь не звалилися зі скали. Також вони вас відвезуть, а привезуть назад до міста. Що ж, якщо ви будете наймати собі таксіка, це буде набагато дорожче. Так, а також залежить, в яку пору року ви сюди поїдете. Взимку або осінню, або дуже рано весною, тут дуже великі тумани і не дуже безпечно сюди йти. Ще тут в місті є такий цікавий басейн, де є вихід в океан купатись, а також великий, великий басейн. І тут можна позагоряти на цих вулканічних скалах і на чорному піску. Вступ сюди найдешевший за 5 євро. За 5 євро ви собі просто десь ляжете на кусок бетону, де вам захочеться. Але вже, якщо хочете більше, то вже дорожче. На ці каміння, на ці скали вулканічні, мабуть, 29 євро за особу. Ну, так собі нічого. Один раз, думаю, можна попробувати. Ось, друзі, стою і дивлюся на це каміння, які тут цікаві крабики. І думаю собі, якщо би цей вцепився десь за ногу в воді, то майже купання <laughs> не було би дуже приємним.
Ще хочу сказати, друзі, що тут у цьому місті зараз пробігає дуже багато модерних забудов, дуже цікавих, красиві, модерні, строять квартири. Ще, друзі, хочу сказати, що тут даже влітку буває рідко 30 градусів тепла. Більше всього 26, 27, 25. І дуже так пахмурно. Що ж, хто не любить бути в спеці, велику спеку влітку, так як буває, то тут дуже приємна погода. Дуже приємна. Хмарно. І тут так практично постоянно. Зараз є літо, місяць липень, де в інших містах біля 30 градусів, а тут приємно 26-27 градусів. Хто не любить жару, то тут погода прекрасна влітку. І ось, друзі, хочу сказати, дивлячись на овочі, фрукти на цьому ринку, і тут дуже багато росте на цьому острові тропічних овочів. Деякі є з інших країн, але багато чого тут росте, тому що тут для цього приспособлена температура тепла.
Ну що ж, друзі, ми помаленьку посуваємося далі, йдемо відвідати далі, що тут цікавого у цьому парку. Ось, любі друзі, подивіться, яка красота.
Ну і так, на сьогодні коротенько все. А в слідуючий ми підемо на вихідну частину острова на екскурсію, а потім іще на западну. Так що далі ще буде. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. До побачення!